Талановита перлинка нашої Полтави. І те, що вона з натхненням робить, з таким, з такою професійністю, я би назвала це прикрашанням нашого світу, нашого міста.
Так про роботи нашої землячки, художниці Марини Рожнятовської, відгукується полтавка Людмила Портна. Говорить, з творчістю пані Марини знайома понад двадцять років, тому не могла пропустити відкриття її чергової персональної виставки.
От сьогодні представлено картини олією і акварель. От акварель у неї просто, мені здається, такої, такої я не зустрічала. А то в колекції в домашній є картини Марини Рожнятовської.
Понад сорок робіт, акварелі, олійний живопис, пейзажі, натюрморти – все це авторка виставки збирала протягом багатьох років.
Все це переважно е, пленерні роботи, е, з- е, зроблені е, під час е, подорожей по Україні. І тому це тут е, такий доробок е, більше двадцяти років. Найбільше там, де є світло, сонячні такі, знаєте, е, з настроєм роботи.
Олексій Петренко – колекціонер.
Можете в салоні запитати, я думаю, що тут вони є.
Він збирає роботи Марини Рожнятовської з дві тисячі шостого року.
Тут вони є. І живопис, і акварелі я збирав.
Хизується, має картину, яку Марина малювала на початку свого творчого шляху.
Вважаю її одним із стовпів полтавських художників-живописців, а аквареліст вона найкращий однозначно. Варто глянути її акварелі, техніку. Марина закінчила Харківське училище, і тому не дивно, що це харківський живопис, як кажуть.
Побачити роботи художниці Марини Рожнятовської можна у художньому салоні.